Доброго всім здоров'я! Ми починаємо нашу зарядку. Я бажаю вам всім успіхів, всім здоров'я, всім наснаги. І зарядку ми починаємо обов'язково з нашої посмішки. Подивилися всі на мене, розпливлися в посмішці, уявили найбільшу радість, і ми починаємо комплекс дев'ять сил. Взагалі-то комплекс дев'ять сил виконується, кожна вправа виконується по сорок дев'ять разів. Але у нас досить небагато часу, ми зайняті люди, і тому ми вправи виконуємо по десять разів. Небагато, але ми відчуємо наснагу, відчуємо прилив дев'яти сил. Тож починаємо першу вправу. Перша вправа, піднімаємося на носочках на один-два сантиметри і стукаємо п'яточками десять разів. Один, два, в такт серця, три, чотири. Відчуваємо, як наливаються руки. Чим сильніше стукнулось, п'ять, шість, тим краще. сім, вісім, дев'ять, десять. Стали, розслабились, відчули, як потекла кров і знизу вгору. Це наша венозна кров, яка прибирає із клітинок шкідливі всі речовини. І друга вправа, будемо підніматися на носочках і, опускаючись на п'яточки, підтягувати носочки до колін. Виконуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Відчуваємо напругу в ногах. Вісім, дев'ять, десять. Чудово. Розслабилися. Цією вправою ми почали розганяти лімфу по нашому організму. Якщо у вас після десяти разів виникла е, така, знаєте, випаровування, як от-от на грані, що буде піт, от зараз виступи, значить ви виконуєте вправу вірно. Наступна вправа, будемо стискати сіднички. Ця вправа направлена на те, щоб зміцнити органи малого тазу, щоб покращити кровообіг в органах малого тазу. Стискаємо сіднички. Один, піднімаючись на носочках. Два. І підтягуючи носочки на себе. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Чудово. Розслабились. Молодці. Наступна вправа, будемо втягувати животик. Животик втягуємо на видихі і тримаємо чотири секунди. Вправу виконувати сім разів. Один, два, три. Втягувати так, щоб живіт прилип до хребта. Чотири, п'ять, шість. І сьомий раз утримуємо вісім секунд. Сім. Розслабились. Відчули, як запрацювали ваші внутрішні органи, як трошки виступає піт на вашому тілі. Чому? Бо коли ми стискали животик, ми стискали і наш кишківник. А в нашому кишківнику найбільша кількість лімфоузлів. І отже, ми і запускали в роботу нашу лімфу. Наступна вправа називається «Три серця». Ми беремо, виставляємо руки перед собою і, стрибаючи п'ятдесят разів, стискаємо кулачки. Виконуємо. Один, десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят. Стиснули сильно кулаки і розслабили. І відчули, як у нас потік, як немов би електричний струм на наших долонях. Це означає, що пробуджується наша нервова система, пробуджуються рецептори на наших долонях, які відповідають за всі нестандартні рухи в нашому організмі. Наступна вправа – будемо стискати лопаточки. Вправа дуже проста, але одночасно і дуже складна. Концентруємося увагою на наших лопатках спини. Виконуємо. Один, два, можна голову назад відклоняти. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І розслабилися. Відчули, як у нас в напругу стали м'язи спини, вони випрацьовують нашу осаночку добре. І ми приступаємо до наступної вправи – повороти голови вправо-вліво. На один раз повертаємо два рази голову. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Не забуваємо посміхатися. Сім, вісім, дев'ять, десять. І розслабилися. Наступна вправа має назву черепашка. Чому черепашка? Ми будемо головою вилазити, немов би черепашка з-під панциря, і ховатися. Під час першого руху, який ми витягуємо підборіддя і розтягуємо низ нашої шиї, кров уходить від наших гланд, від нашої щитовидної залози, а потім, коли ми втягуємо підборіддя, кров приходить. Таким чином, якби органи нашої шиї, вони обновляються кров'ю. Більше того, ми витягуємо маків'я голови, витягуємо вгору. Таким чином ми м'язами встановлюємо наш перший хребет, який називається атлант. Виконуємо вправу. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Встали, розслабилися. Відчули, як покращився наш слух, як покращився наш зір, як покращилися всі наші відчуття простору. Наступна вправа, дев'ята вправа, вона є дуже важливою вправою в комплексі дев'яти сил. Це прості нахили. Але за рахунок цих простих нахилів ми будемо розтягувати наш хребет. Нахиляємося від десяти до сорока дев'яти разів. В даному комплексі ми будемо десять разів це робити. Починаємо. Один, два. Відвоюємо кожного разу сантиметрик. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Потягнулися, зігнули коліна. Піднялися плавно, зробили вдих, звели лопаточки і зробили видих. Таким чином ми закінчили комплекс дев'яти сил, скорочений. А я бажаю вам всім здоров'я, наснаги, успіхів і доброго настрою.